Всім доброго дня! Всіх рада бачить, хто завітав. Сьогоднішня тема орхідея Pink Corall. Вона довго сиділа, я їх отримала разом із Japan Perfume на Tide Real. І Tide Real на другий день вже показав, значить, дав мені знак, що йому мене подобається. До речі, ось він. І зараз я трошки збільшу. Видно? Листочок пішов, листочок, і я його пересадила. А от Pink Corall щось не хотів мені показувати, що йому подобається. А вчора дивлюся, а воно ось зараз пішов, дав мені знак, і я тепер розумію, що прийшов час його пересаджати. Значить, посадка буде на, у нас <clears throat> знову ж таки цікава. Замочувати я сьогодні не буду, ви гляньте, яке коріння. Класний малюк. А за роботою чи за працею, як правильно сказати, я вам розповім, точніше відповім на питання, яке було в коментарі від пані Ірини. Значить, комент був такий. Зараз я все візьму. Комент був такий. Давно займаюся орхідеями, але про дегтярне мило чую вперше. Чи допоможе воно від мучного черв'яця? Річ у тім, що в мене була зустріч з цим черв'яцем. Я вам скажу, що я його подолала. Яким чином? У мене було дві зустрічі. Перша зустріч була... Так, зараз я... Перша зустріч була на бігонії. Ой, красуня бігонія, у мене їх було три штучки. На одну поселився черв'як мучнистий. І я е, не подолала його, тому що бігонія, вона е, така бахромиста, да? В неї дуже багато таких колючок, умовно кажучи, дуже ли, листата, дуже багато всяких пазух, а малюки і яйця, вони всі в пазухах, тому мені не вдалося. Що я зробила? Я взяла сікатори, Обрізала пошкоджене листя і наростила ботву, і всі три бігонії в мене була червона, дуже гарна, жовта і біло. Біла з краями такими лимонними. Я їх подарувала. Подарувала і все. Тут через рік десь я виношу квіти свої літ, літом в, на двір. У нас така арка здоровенна, вкрита полікарбонатом. І я туди виношу свої квіти. І в прошлому році, в червні місяці, здається, травень, червень, черешня поспіла, ранюшка. Тобто це був десь кінець травня, початок червня. Дивлюсь на одній орхідеї красень червець. По-перше, я злякалася. Злякалась, тому що згадала свою бігонію, було мені трошки страшно. А потім, дивіться, які гарні корінці. Трішки пом'яті. А потім дивлюся, слухайте, це ж орхідея, орхідея не бігонія. Вона гладколисна. Пазухи в неї є, але не так багато, як в бігонії. Що я зробила? Покажу на прикладі цієї орхідеї. Я витаскала її з, з горшка. Ґрунт я зразу в пакет і спалила. Спалила, чоловік полив керосином, така металева бочка, і ми його спалили, той ґрунт. Зробила я розчин, розчин таку в миски, тому що орхідея була здоровенька. Зробила розчин з дегтярного мила. І занурила туди повністю з корінням, з листям орхідею. Занурила, думаю, зараз я візьму вухочистку і залізу в пазухи і повигортаю там все. Розумію, що вухочистка не допоможе. Чому? Вона намокне і не залізе туди так, як я хочу, як мені треба. Взяла я зубочистку. Залазить куди мені треба, але може пошкодити. Це такий, знаєте, був <laughs> квест. Тоді я пішла, а орхідея замочена. Тоді я пішла в дім, взяла дві щітки. Щітку, зубну щітку і щітку для малювання. У дитини взяла щітку. Щіточка м'ягенька, залазить куди мені потрібно і м'ягенько витягує все, що, все, що мені треба. Потім Коли я таку прям щіточкою все гарненько почухала в пазухах, перевернула, взяла зубну щітку і на шийки повністю, дивіться, яка гарненька, гарненький корінець там теж буде. І щіточкою тако геть гарненько все пощищала зубною щіткою. Потім взяла за корінці і губка для миття посуди намокала в цей розчин і, держ... тримаючи за корінь, я все отако гарнесенько змивала. Підчепила за корінці, і вона в мене десь годину висіла. Потім я взяла, у мене така, такий бокал був здоровий, трьохлітровий, стекляний, розбився потім, ну неважливо. Налила туди грам двісті води, поклала отаку орхідею і поклала її в тінь. У нас біля мангалу є такий затишок гарненький, і я туди її поклала на три дні. Через три дні я знов беру, знов беру миску, роблю розчин, беру, знов її занурюю, знов беру щіточки, знов все проробляю гарнесенько. Так. Знов гарненько все проробляю і знов її чіпляю. Чіпляю на годину. Дивіться, як вона класно тут стоїть. Да? Прям крутезно. Ось, і знов проробила всі ті процедури, які я робила перший раз. Покупала її гарнесенько і, видно, і поклала знов на три дня. Таких процедур, таких е, <laughs> водних процедур у мене було три. Я три рази через три дня її купала. Три рази. І на десятий день, після того, як вона після третього купання годину повисіла, я її посадила. Це було в червні. В червні, в началі, да, в червні місяці. Орхідеї, квіти, да, я заношу десь в кінці вересня, ну, зважаючи на погоду. І ось я вам скажу, що до кінця вересня, коли я заносила, в мене нічого на орхідеях ніяких гостей не було, скажімо так. Тому, як би це сказати правильно, є дуже багато препаратів, на яких зазначено на упаковці, що вони задля боротьби з і перелік, перелік да, тих комах, проти яких він діє, і як застосовувати. Але мені не вдалося з, з тими препаратами. Чи е, Чи це завдяки тому, можливо, не неякісні препарати, можливо, я щось неправильно робила, можливо, комахи настільки мутували вже, що ну, не підійшов ні жоден препарат, хоча я гралася близько двох неділь. Чи то сама бігонія, знаєте, така махнате, махнате, мохната <laughs> квітка, дуже багато в неї пазух, дуже багато складочок, дуже така вона, ну, для боротьби трошки занадто, напевно, складна виявилася. Я не знаю. А от з е, орхідеєю мені вдалося. Вдалося, і, ви знаєте, це було легко. Це було легко, хоча я, я ж казала, що на початку побачила, злякалася дуже сильно. Думаю, мама дорога, що ж робить? Жалко, це ж орхідея, я ж її так люблю. І пам'ятаючи цей е, такий нехороший, е, такий нехороший е, опит, як, ну, коротше, не вдалося. Да? Осадок від бігонії остався не дуже приємний. Тому, ну, спробувала вимити. І вимити вдалося. Не знаю, в мене вийшло так. Що ж я хочу сказати? Що я примітила? Шкідники не дуже полюбляють, коли рослини, знаєте, такі в досить вологому середовищі. Тобто, коли е, дуже їм сухо, листя не дуже таке, знаєте, прудке, тургор не дуже такий добрий. Вони якісь такі, знаєте, не дуже, не дуже сильні. І я так собі подумала, що, напевно, це все-таки теж має значення, тому що де слабше, туди все і пхається, да? Ну так, простими словами скажемо. Тому е- така вологість процентів за п'ятдесят, да? Це навіть не прихідь там яка-то, а це необхідність, тому що завдяки такої вологості рослини, вони і здоровіші, і міцніші, і більш і в них такий добріший імунітет, і, напевно, менше чіпляються. Тож, по поводу, з приводу, да, з приводу, правильно сказати, з приводу обробки дігтярним милом. Обробивши дігтярним милом, квітка покрилася захисною плівкою. Я рахую, що за що цього вона має якийсь аромат, за що цього ж аромату і прийшли комахи, ага, щось не те, І тікають. Тобто до кінця вересня нічого не було. І я зробила для себе такий вивод, да? Висновок. Дегтярне мило має, має бути на поличці. Доволі таки часто ним обробляю, особливо коли виходимо на літо весною, тільки, тільки така, знаєте, погода вже плюс чотирнадцять-п'ятнадцять вночі температура така, знаєте, вже устаканюється. Ми виходимо на двір, я їх виношу всі, і ми там відпочиваємо, набираємося сил на зиму, скажімо так. І весною обробляю, і впродовж літа нічого немає. Тобто я заношу, і мені не треба їх пересаджувати в новий ґрунт. Я пересаджую на другий рік, на весну, якщо треба. Якщо щось потребує пересадки, то те я пересаджую ті рослини. А так нема потреби, я перевіряла, спеціально перевіряла деякі рослини, ну, чи є там, можливо, якийсь равлик, чи що. Я не знаю, як діє це дегтярне мило, але вони його бояться. Майже всі. Е- наче все розказала, пересаджували <laughs> Pink Corall. Розмова наче вдалася. Розказала, як змогла. Можливо, не досить коректно, але вибачайте. Так, ось наша посадка, вже стаканчик, дивіться, вже й почав пропотівати. Так, була рада всім слухачам. Якщо я розповіла досить цікаво для вас, ставте, будь ласка, клас, підписуйтесь, це дуже приємно. Рада всім, всім миру, обов'язково. Мир – це головне, мир, здоров'я, все, що треба. Миру, здоров'я і щоб усе було добре. До побачення.